Працівники підприємства «Кіровоградстандартметрологія» долучилися до допомоги військовим. Свій дводенний заробіток витратили на закупівлю необхідних речей для бійців 3-го полку спеціального призначення, який днями вирушає в зону АТО. Військовим допомагають не вперше. Раніше перераховували кошти на рахунок української армії. Дізнавшись, чого бракує кіровоградським бійцям, вирішили допомогти. Зібрали 30 тисяч гривень і закупили солодощі, крупи, консерви, одяг, медикаменти та кровозамінник. Також передали освячені хрестики. 10 тисяч гривень виділили на лікування пораненого земляка Олександра Пономарьова і 4 тисячі родині загиблого підполковника Сергія Сєнчева.
Багато чого не вистачає, особливо не вистачає це кровозамінника, тому що зараз по Україні його дуже важко знайти. Тобто самі от, завдяки службі державному підприємству вони змогли знайти деякий кровозамінник, тому велика вдячність їм за, ну, таку роботу, от, яку вони проробили.
У нас відділення є в Світловодську, Олександрії, і ті люди зібрали гроші, передали автобусом повністю всі. Навіть ті люди, які були в відпустці, у нас 102 людини в центрі, всі 102 людини здали. Ми вас любимо і чекаємо всіх здоровими. Це саме основне. І ми віримо тільки в нашу перемогу, іншого не може бути.